Всім, друзі, привіт! Коротенько розповім, про що йдеться у даному відео. Багато хто в коментарях під відео пишуть, що робити, якщо абрикос ні разу не оброблявся в цьому році, або не було можливості, або абрикос занадто високий, що його ніяк неможливо обробити. Я відповім в цьому відео, що б я робив на вашому місці. Не перемикайтесь, буде обов'язково цікаво. Ну, по-перше, у кого вже росте абрикос занадто великий, або у кого ще його немає, ви повинні розуміти, що зараз на цей момент абрикос потребує обов'язково захисту від моніліозу. По-перше, потім захист треба робити абрикосу від клястероспоріозу. Зараз дуже сильно уражується абрикос грибковими захворюваннями. Ось який абрикос у мене зараз молодий. Зараз покажу у сусідів. Ось, далеко йти не буду. Ось деревинка, ось, вона суха, вона молода. Абрикоска. Ось, бачите? Листя нема, плодів нема, нічого нема. Тому що цей абрикос не був оброблений. Раніше колись, років 15 тому, ніхто ніколи абрикос не обробляв. Не було потреби, не було цих захворювань. Я так розумію, що їх завезли десь з-за кордону. А зараз без обробки маємо ось отакий вигляд. Що б я робив в даному випадку, якщо у мене на ділянці була б така абрикоса? Зараз підійду до неї ближче і покажу, розкажу. Так, ось ми підійшли к абрикосі. Їй років, напевно, 15, можливо, 20, не більше. Що б я зробив, якби вона росла в мене в садку? У мене садок ось, вони невеличкі, буду їх тримати десь до 2,5 метрів. Цю ж абрикосу, якщо ми обріжемо, зробимо обрізку ось, це десь 2,20. Ось тут вона відіб'є молоді пагінці, але вони знову підуть на периферію і обробляти цей абрикос буде дуже тяжко, ну, в принципі, неможливо. Я б так не робив би. Абрикос дуже гарно дає новий приріст, реагує на зрізи, на омолодження. Я б від землі відступив би десь 70 см і спиляв би повністю його. Замазав би краскою, і воно б відбило нові пагінці, які б ми могли сформувати і вже тримати дерево десь на висоті до 3 метрів. Ось це б я 100% зробив. Це для тих, у кого, я кажу, у кого великі дуже абрикоси. Що треба робити? Тільки так. Спилюємо, формуємо заново.
95%, що абрикос не загине. Він просто відіб'є молоді пагінці. Зараз я покажу, я вже так робив. Так, друзі, ось приклад. Була абрикоса метрів 6, напевно, висотою. Ну і так само не було можливості обробляти її від хвороб. Я зрізав її на 70 десь сантиметрів від землі. Самий кращий пагін відбило в мене ось знизу. Я його і залишив, а потім спиляв оці два стовбури. І на нього влітку привив три сорти абрикосу. Ось як воно виглядає. Дивіться, в тому році я показував, оця гілка, це було все обліплено сорт рубіста. Це в нас кримський амур. Ось бачите, врожай вже висить. Це треба буде нормувати. Дуже багато нав'язалося. Це тепер, щоб граду не було. Я покажу нагрузку десь через тиждень. Вони підростуть. Ось. І от, в принципі, у нас є 2,20. Ось отакий абрикос. Ось так він виглядає. Це хто мені каже, що робити, коли ми не обробляли і дерева дуже високі, нема можливості їх обробляти. Робіть ось отак. Абрикос дуже класно реагує на обрізку, і так само, коли ви його спилюєте, він відбиває дуже багато молодих пагінців. Вибираєте самі кращі, перепрививаєте його або залишаєте, якщо сорт класний, той, що є. І все. Формуєте крону, яка вам до вподоби. Так, друзі, ми розібрали, що робити з абрикосом, якщо він занадто високий. Треба його добре обрізати або спиляти на обратний ріст. А чим же обробляти? Обробляти можна фунгіцидами від болячок. Наприклад, класно працює такий препарат, як Топсін М. 15 мл на 10 літрів води, норма витрати. Так само дуже непогано працює препарат Хорус, якщо холодна температура. Можна так само використовувати препарат Міравіс, він теж іде від моніліозу. Багатий є вибір препаратів, в принципі, Сігнум самий кращий вибір для мене. Він працює просто на 100%. Просто його складно купити, треба купляти большою упаковкою 1 кг. Це треба зібратись там з сусідами, у кого хто хоче собі абрикос, купити, розділити, і так воно виходить дешевше. Бо в маленьких упаковках це все фальсифікат. Його використовувати смислу ніякого немає.
Обробляється абрикос як мінімум за рік 4-5 разів від моніліозу і так само від клястероспоріозу. І можна, зараз я вам покажу результат, отримати класні врожаї смачних абрикосів. Хто мені буде казати, що дуже багато хімії, зараз без хімії нікуди. Ви ж не дивитесь, що ви купляєте в магазині. В тому ж хлібі хімії стільки, що можна з ума зійти. В тих же ковбасах, в яблуках в магазинах, там просто капець, в винограді. У себе я обробляю, наприклад, 5 разів абрикос, а там, де його вирощують промислово, обробляють 15 разів. Ну як ви думаєте, де більше хімії? Ну якось так. Я вважаю, що це відео було корисне. Зараз я вам покажу результат, який в мене на абрикосі є. Обов'язково підтримуйте канал лайкосиком, підписуйтесь на канал, напишіть, які у вас результати по абрикосу в коментарях, буде дуже цікаво почитати. І мені, і садівникам. Ну зараз побачимо результат. Ось так виглядає абрикос у мене на ділянці. Листя чистенькі. Зараз потепліше, підуть пагінці і самі плоди активно в ріст. Зав'язі дуже багато, треба буде обов'язково нормувати. Ось отак виглядають мої абрикоски. Це на старій ділянці. Ці абрикоски привиті на підщепу Pumi Select. Не дуже вона мені подобається, але вже що маємо, то маємо. Так, ну ось приріст вже йде, і зав'язі теж багато. Ось так. Так що результат дуже непоганий. В кінці відео залишу ссылки, чим я обробляв в цьому році абрикос, щоб був в садку такий гарний результат. Кому цікаво, можете подивитись, скільки було обробок і чим я обробляв. Ну а так, всім гарного дня, до побачення.